Слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів трошки пороздумати над Божим Словом, яке записано в посланні святого апостола, першому посланні святого апостола Петра. І коли ми дивимося взагалі, до кого написане послання, що це за послання, то ми читаємо такі слова. І перший розділ послання святого апостола Петра, воно починається так. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанин розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним. Тобто, сьогодні ми будемо говорити про те, що писав апостол Петро в своєму посланні. Якщо дивитись загальну думку, то апостол Петро писав про віру. І що цікаво, це послання написано не тільки якійсь окремій церкві чи окремим людям. Ми бачимо, що воно написано багатьом людям. І апостол Петро писав це послання для того, щоб їх підкріпити в вірі, дати якісь настанови і зміцнити віри. Але якщо ми задумаємося, то кожна людина, вона в щось вірить. І в кожній людині є якась віра в щось. І коли ми говоримо про віру в Бога, то кожна людина, вона має якусь ціль або мету віри. І відповіді на це питання можуть бути різними. Хтось вірить тому, що йому так легше в житті, тому що ти знаєш, що хтось є зверху і ти можеш до нього звернутися. Хтось думає, що є Бог, але він до нас не має ніякого відношення. І взагалі, якщо дивитися про ціль моєї віри, то багато людей, вони дуже часто вірять в Бога, тому що їм так добре. І вони дуже часто надіються на нього і просять щось з нього. І Бог відповідає на молитви, і віра людей зміцнюється. Але якщо ми говоримо тільки в цьому розрізі, те, що людина вірить, тому що їй добре з Богом, Бог допомагає, і Бог відповідає на її молитви, то Біблія говорить, що якщо людина надіється на Бога тільки в цьому житті, і тільки в цьому житті вона хоче щось отримати від Бога, то вона є найнещаснішою. Тому що все, що відбувається тут, і воно проходить, і людина помирає, нічого не залишається. Але апостол Петро, він говорить про справжню мету віри і про справжню ціль віри. І коли він говорить про справжню ціль моєї віри, чому я вірю в Бога, чому взагалі я йду за Богом, то він показує нам те, що я вірую не тому, що Бог мені тут допомагав щось, аби я щось мав, аби мені тут було добре, аби я прожив життя так, як я хочу. Апостол Петро, він нам відкриває, і він каже в першій голові Петра, перший розділ з 8-9 вірш, він каже так: «Віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а віруючим радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри нашої, спасіння душам». Тобто, про що говорить апостол Петро? Він каже, що ви вірите в нього, тобто в кого? В Ісуса Христа, хоча його тепер не бачите. А коли ви повірили в Ісуса Христа, ви радієте. Чому проходить ця радість? Чому я, коли покаявся, коли повірив в Ісуса Христа, я отримую радість? Він каже, тому що ви досягаєте мети віри, вашої спасіння душам. Отже, що показує апостол Петро? Він каже, що справжня мета моєї віри – це не те, щоб мені було тут добре на землі, чи не те, щоб мені було легше якось проходити шлях, чи я знаю, що хтось про мене піклується, дбає. Він каже, що справжня мета віри християнина – це спасіння його душі. Тобто це не те, щоб я тут комфортно проживав, це те, що буде зі мною після того, як моє життя закінчиться. І на чому заснована моя віра? І він говорить про те, що я маю досягати мети, тобто досягати мети цілі свого життя, тобто спасіння душі. І віра мені якраз цьому допомагає, тобто віра є по факту запорукою цього. І кожна людина, вона в своєму житті ставить якусь певну ціль. І одні цілі нам легко досягти, другі цілі нам важче досягти. Але коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що спасіння душі і віра в Ісуса Христа – це має бути нашою основною ціллю по житті. Тобто це має бути нашим пріоритетом і головним в житті. І коли ми читаємо далі, то ми бачимо, що цю ціль насправді не є так легко досягти. Чому? Тому що постійно потрібно буде фокусуватись на ній, постійно це треба ставити пріоритетом. І далі апостол Петро, він говорить такі досить важкі слова. Він говорить, що а коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де може з'явитися. Тобто він каже, що досягти моєї цілі є важко. Тобто він каже, що праведний ледве спасеться, то людина, яка навіть не задумується над тим або не не ставить це пріоритетом, то де вона може з'явитись перед Богом? Тобто, як вона може постати в своєму житті перед Богом після закінчення свого життя? І коли ми дивимося, як досягав цієї цілі апостол Павло, то він пише такі гарні слова. Він пише, каже: я змагаюсь добрим змагом, не так, немов би повітря б'ючи, а повністю він викладав себе. І Біблія нас вчить для того, щоб ми повністю 100% викладали себе для того, аби досягти цієї цілі. Тому що насправді це дуже важливо. Чому? Тому що, проживаючи це наше життя, ми тут живемо невеликий період часу, але потім це, як ми живемо тут, визначає то, де ми будемо в майбутньому. І коли ми читаємо це ж послання до апостола Петра, до розпорошених захожан, як тут написано, або інші послання, то ми дуже бачимо багато практичних речей, якими мають бути віруючі. Тобто, що вони мають робити, як вони мають поводитись і якими вони взагалі мають бути в цьому житті. І ми інколи читаємо Біблію, і нам здається, що насправді такими бути дуже важко. І насправді досягнути такої цілі дуже важко. Тобто, що ми самостійно не можемо, ми можемо старатись, пробувати, але у нас не виходить. І апостол Петро, коли він дає тут, він в своєму посланні теж дає багато рекомендацій, багато настанов, якою має бути віруюча людина, то в кінці він показує і дає рецепт, що мені може допомогти в моєму житті досягати цієї цілі, що мені може допомогти стати справжнім християнином і досягти мети моєї віри. І перше, про що говорить апостол Петро, він говорить про те, що він каже такі слова. Тож, покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Тобто, перше, про що говорить Петро, що може мені допомогти досягнути цієї цілі, це покора. Тобто, ми дуже часто своїми силами пробуємо щось зробити, постаратись, догодити якось Богу і хочемо показатись перед Богом і перед людьми досить такими непоганими і хорошими. Але про що говорить Бог? Він каже, що перше, що тобі потрібно для того, аби ти почав досягати цілі, аби твоя віра досягла спасіння, перше, що він каже, що тобі треба покоритись. Тобто тобі треба зрозуміти, що ти сам нічого не можеш. Тобто ти не можеш бути сам християнином, ти не можеш бути сам праведним перед Богом. Ти не можеш сам там терпіти, любити і так далі. І найперший пункт, він каже, що ти маєш себе з такого п'єдесталу поставити нижче, а вище поставити Бога. Тобто, перше, що ми маємо зробити для того, щоб я досягнув цієї цілі, це є покора. І він каже, якщо ти покоряєшся, якщо ти опускаєш себе, якщо ти ставиш себе нижче, то Бог тебе свого часу повищить. Для чого це мені потрібно? Тому що коли я не покоряюсь, коли я сам пробую щось дьоргаюсь, щось роблю вліво, вправо, і я пробую сам себе поставити перед Богом праведним, вірним і так далі, у мене нічого не виходить. І розуміння того, що я своїми силами не можу вирішити свої проблеми, воно приводить мене до того, що я передаю це все Богові. Тобто я кажу: Боже, я сам нічого не зможу, в мене нічого не виходить, але ти можеш. І перше, що починається справжнє життя християнина і віра, це те, що я ставлю Бога вище своїх якихось амбіцій, планів, бажань, вище свого я, вище свого характеру, і я покоряюсь під його волю. Наступне, що Бог говорить, він каже, що коли я віддаю все йому, все в його руки, тобто, то коли я все віддаю в його руки, то відбувається наступне. Він каже, що покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Іноді людям дуже важко віддати все під Божий контроль або довіритись Богу. Чому? Тому що коли я ставлю Бога вище, я по факту якби втрачаю керування в своєму житті. Я по факту тоді вже не я роблю те, що я хочу, а я роблю те, що Бог мені каже. І Бог, він дає гарантії. Він каже, що поклади на мене всі свої проблеми, труднощі, то, що ти маєш. Він каже, так і називає. Він каже, поклади на мене всю, всю свою журбу. Тобто все, чим ти журишся, переживаєш, поклади на Бога. І він каже, чому поклади? Тому що він піклується про тебе. Тобто він каже, що апостол Петро каже, що якщо ти сам перестаєш це все вирішувати, сам перестаєш це робити, то Бог буде піклуватися про тебе. Але на цьому кроки не закінчуються. Тобто ми бачимо, що перший крок – це коли ми покоряємось Богові і ставимо його на перше місце. Другий крок – це коли ми віддаємо свої переживання йому, і ми йому починаємо довіряти. І коли ми починаємо довіряти, наша віра зростає. Чому? Тому що ми бачимо, що Бог дійсно турбується про нас, і нам тоді легше стає. Але далі йдуть наступні кроки. Що далі відбувається з християнином?
Апостол Петро каже такі слова. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол. Ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Тобто, після того, як я покорився, я віддав все в руки Богові, здається, все добре. Бог про мене турбується, все класно, я можу жити. Але далі відбуваються не дуже приємні речі. Тому що, коли ми приходимо до Бога, то ми по факту обираємо сторону. Тобто ми по факту починаємо брати участь в духовній війні. Тобто ми або на стороні диявола, або на стороні Бога. І коли ми стаємо на стороні Бога, то у нас появляється ворог. І іноді ми думаємо, що як добре бути з Богом, як класно, можна ні про що не турбуватись. Але Петро говорить, що перше, що нам потрібно бути, якими нам потрібно бути, нам потрібно бути тверезими. Тобто тверезими – це не в сенсі там не п'яними, а мається на увазі повністю, тобто, щоб у нас був тверезий розум, тверезі думки і здорове бачення. І наступне він каже, коли ти тверезий, коли ти тверезо оцінюєш себе, тверезо оцінюєш, що відбувається, він каже, ти маєш пильнувати. Пильнувати ти маєш постійно. Чому? Тому що у тебе є супротивник, і цей супротивник диявол. І цей супротивник, він ходить, ричучи, як лев. Тобто чому він ходить? Тому що він шукає, щоб пожерти кого. Тобто виявляється, що коли я приходжу до Бога і я вже йому покорився, віддав всі свої проблеми, то наступний момент те, що я маю пильнувати і бути насторожі. Тому що у цей час, скажімо так, диявол, він буде шукати постійно якийсь підхід, якийсь хитрість. Для чого? Для того, щоб мене знищити, для того, щоб мене відвести від Бога. І що мені може в цьому допомогти, це те, що я буду сам пильнувати. І я буду тверезо дивитись на речі. І дуже важливо, про що говорить Біблія, дуже важливо, щоб ми не занехаяли, щоб ми не розслабились і щоб ми не стали такими літеплими. І, отже, наступний крок – це нам потрібно постійно, постійно пильнувати і бути, скажімо так, на очікуванні. Для чого? Щоб не прогавити цей момент, коли нас будуть атакувати. Для чого? Для того, щоб знищити. Далі, що відбувається? Ми не просто маємо бути тверезими, не просто стояти на сторожі і дивитись, щоб там хтось до нас не підійшов і якось нас не звів. Він каже, наступне, він каже, противтесь йому твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються вашому братству по світу. Далі, що говорить Петро, він каже, що я не, що коли я прийшов до Бога, поклав на нього всі свої труднощі, коли він в мене на першому місці, я з ним спілкуюсь, моя віра зростає, я пильную, все добре, все нормально, і я можу вважати себе сильним, я можу вважати себе класним. Але він каже, апостол Петро, він каже, противтесь йому, кому? Дияволу. Тобто я не просто маю бути там на сторожі і дивитися. Він каже далі, що далі відбувається боротьба. І він каже, що оця боротьба – це є нормальний процес. Тобто він каже, що ця боротьба, вона наступає в кожного християнина. І він показує, що мені потрібно мати для цього. Він каже, противтесь йому твердій вірі. Тобто, якщо моя віра, вона не буде тверда, якщо вона не буде мати міцну основу, якщо я буду десь трошки спати, десь там трошки не пильнувати, то є великий ризик того, що я не зможу противитись дияволу. І далі, що він ще звертає увагу, ми можемо думати, а чого мені це трапляється? А я вже змучився, а нащо мені стільки цієї боротьби, цих переживань і так далі. Але апостол Петро, він говорить, що ось ці проблеми, які ти думаєш, що вони є лише в тебе, або що в тебе якісь труднощі, то він каже, що це не так. Він каже, що такі самі муки трапляються вашому братству по світі. Тобто ці переслідування або ті переживання, які ти терпиш, вони не є якимись дивними, вони є нормальними. Чому? Тому що це по факту твоя боротьба, твоя війна з дияволом. Тобто, коли ти стаєш християнином, ти по факту стаєш воїном Ісуса Христа. І він каже, що ці муки, вони є у всіх християн. Оця боротьба, вона є в усіх християн. Але для чого ця боротьба дається? Ця боротьба дається, що коли я перемагаю, коли я з Богом, то моя віра зростає. І ця боротьба, вона допомагає мені досягти цілі моєї віри, а ціль моєї віри – це є спасіння. І коли я проходжу правильно ці випробування, не нарікаючи на Бога, а довіряючи йому і перемагаючи, то таким чином моя віра зростає і таким чином я стаю сильнішим. І далі апостол Петро, він немов би повертається до першого такого тезису, він каже: «А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує». І він показує, що перше, що він показує в цьому вірші, він каже, що Це не від мене залежить, чи що я стаю такий сильний, що я стаю такий класний. Він каже, що Бог удосконалює. Тобто він покаже, що оці всі речі, коли я спочатку понижуюсь, потім віддаю Богу всі проблеми, потім пильную і борюся, то це процес, який допомагає мені удосконалитись. Це процес, який допомагає мені очистити і забрати те, що мені мішає. І це процес, який допомагає мені досягнути моєї цілі. І він говорить, що щоб цей процес відбувся, треба трохи потерпіти. Тому що в іншому місці Біблії написано, що наша віра, вона як золото. Тобто вона, коли золото перепалює, з нього випалюються будь-які домішки і забирається те, що воно є негарним, і те, що воно псує його. Так само ми, проходячи якісь випробування в своєму житті з Богом, то воно забирає ті речі, які просто нам заважають. І далі він залишає таку гарну обітницю, він каже, хай Бог вас упевнить, зміцнить, угрунтує. Тобто він показує, що проходячи цей процес, Бог мені допомагає упевнитись в моїй вірі, він допомагає мені зміцнитись, і він мене угрунтує. Тобто я, скажімо так, мов би, пускаю коріння. Тобто я вже не просто там хитаюсь, так? Моя віра не просто хитається, чи вона має якісь такі сумніви і так далі. Він каже, що коли я це роблю, то в такому випадку сам Бог мене, він угрунтовує. Тобто для чого? Для того, щоб я був міцний, для того, щоб я досягнув своєї цілі, а ціль віри – це спасіння. І якщо робити такі висновки невеличкі, то апостол Петро, він показує і відкриває, для чого я вірю. Я вірю не для того, щоб мені було тут добре на землі, чи щоб щось отримати від Бога. Він показує, що ціль моєї віри, вона є набагато вища. Ціль моєї віри – це є спасіння моєї душі. Тобто це те, що буде зі мною після того, як закінчиться моє життя. І далі він показує принципи, як досягнути цієї цілі. І перше, що він каже, що мені потрібно покоритись Богу. Тобто, коли не я сам пробую щось досягнути, не я сам пробую зробити, а коли я знімаю себе, скажімо так, зі свого трону і ставлю на це місце Бога. І він каже, що коли я так роблю, то Бог мене підвищить. Далі він, скажімо так, вдогонку говорить про те, що ти коли передаєш кермо життя Богу, ти можеш не переживати, що там Бог не, що Богу все рівно на твої проблеми. Він каже, що поклади свою журбу на Бога, і він потурбується. Тобто, наступне, що він говорить, це те, що Бог, він буде постійно про тебе турбуватися. І він буде турбуватись про тебе краще, ніж ти сам можеш про себе протурбуватися. І далі він говорить, що третій висновок, Що мені потрібно буде зробити? Він каже, що коли ти прийшов до Бога, тобі постійно, постійно потрібно бути тверезим і пильнувати. Тобі потрібно бути насторожі. Чому? Тому що є сатана, є твій ворог, і його ціль не просто тебе якось пошкодити, чи там відзбити, чи відхилити, його ціль тебе знищити. Тобто, якщо твоя кінцева ціль досягти спасіння своєї душі, то кінцева ціль сатани якомога більше знищити. Тобто, повністю тебе відбити від Бога. І четверте, він говорить, що потрібно противитись. Потрібно противитись сатані і воювати з ним. І для цього мені потрібна тверда віра. І коли я маю якісь боротьбу, якісь переживання, то він каже, що не дивуйся, тому що ці речі, вони трапляються у всіх християн. І дивно, коли вони не трапляються. І коли я проходжу ці всі етапи, то він дає обіцянку. Він каже Петро, що тоді Бог тебе удосконалить, він тебе упевнить, зміцнить і угрунтує. І коли він це робить, ти зможеш тоді досягти мети своєї віри. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Батько Небесний, дякую Тобі за Твоє Слово, Господь, що Ти нас навчаєш, Боже, що Ти нам показуєш, як ми маємо себе вести, що Ти показуєш, що ми маємо робити, і Ти не залишаєш нас без дороговказу, Господь. Допоможи нам бути такими, як Ти хочеш, Господь, вірити Тобі, надіятись на Тебе, Господь. Амінь.